В когось дзвоники дзвонять, а мене не покидає думка про коломийки. Поїхали?
П'ята рання, вихідний, ще би спати вдома, тільки двоє Петровичів, та й не знають, хто ми. Сіли собі на роверки, з'їхались до води, та й в Сокільниках зустрілись трохи на природі.
Аїст. Він реально летить як аїст. Пане Володимир.
Зараз, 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 зараз.
ВП. ВП. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як се чуєте?
Як корова по телесю.
А що сі стало? Ви от пуцку взагалі-то.
Може, я вчора виставляв, а сьогодні поправляв?
А, то ви так від Володимира не просихаєте?
Во! Вгадав. І що, Ігор Петрович?
Мененька з ВП, ІП і ВП на рибалці.
Лісапетний батальйон виїхав на рибалку.
Ми взагалі-то взвод.
Взвод, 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 взвод.
Взвод, так. Бо два чоловіка то мінімалка, ми взвод. І ми в такі взведені.
Точно. Я по залізу. Туди залізу і туди залізу, щоб ви знали.
Тоді я не знаю, хто я.
<laughs> А ти по металу.
Пам'ятало.
Ні, по запчастях я забув.
По запчастях. Во, я ЗП.
Точно. Зап.
Запчастини.
Зап.
ЗЧ.
Петрович зап.
Нам файно. <laughs> І ми колеги. І ми Петровичі вообще.
Во, і ми колеги. Во. Будьмо.
Будьмо. Пішли, будьмо. Так, навожу різкість. Пишеш, не пишеш? Пишеш. Густий туман над єзьорком, ніц а ніц не видко. Випилось ми самогону, п'ємо пиво придко. Вітання нашій банді. Та чекайте, та я. 7:00 ранку, хлопці.
Будьмо. Будьмо.
Файно живеться на Україні. Ще би не було війни.
Єс.
Дивіться, який туман, хлопці, дивіться, який туман. Видите туман? Видите? Ви щось видите? Ви ніц не видите? Ви видите і на мене? Значить, туман.
Ти що? Бо покльовка вроді.
Що, будьмо.
Будьмо.
Беріть приклад старших людей. Ви пацанюри всі, все.
Пиво робить диво. Не клює, то що робити? Що робити далі? Сядемо ми на лісапеди і крутимо. І вдаримо.
До Варі. Їдемо до Варі.
Правильно. Are you ready? Are you ready to go? Опс, впало. Отже, та во таке во жовтіше трошки взяв.
Жовтяве бери. Ну, кинь сюди.
Зараз я до вас йду.
Ага.
І що?
Будемо пробувати?
Оцінюйте.
Будьмо.
Хе! Закусуємо.
Файно?
Файно?
Угу.
О, чим прекрасно на великах, блін. П'єш, закусуєш, все в дорозі.
Ну, можна.
Слава Україні. Ммм.
Файно, файно. То поварівка. На що не дійшла?
Ще трошки. Троха пхаєм, троха їдем. Яблук обжеремся. Ще кілометрів зо 4, якось доберемся.
Дві докупи, бач?
То типу ще червона?
Так, червона і така.
І що вона, кажете, спіла? Плюс-мінус.
Хоч сочна чи сипка?
Не дуже. О, блін, впала. Так. Як приїхали на Варю, сіли на місточки. П'ємо пиво ми і далі ловим карасочки. Я це відео гарно.
За нижню губу, класика.
Класика. Дякуємо ми тій Варі, дякуємо нині. Ми з Володям все зловили по одній рибині.
Хай буде так.
Ми не можемо все здавати. До зустрічі всім.
Будьмо.
Як співаю коломийку, на душі ми легше, бо я правду повідаю і ніц ніц не брешу.